В ліцеї номер 1 відновили роботи з облаштування укриття. Будівельники завершують шпаклювальні роботи стін та стель. Далі мають приступити до фарбування та заливу другого шару наливної підлоги. Після малярних робіт розпочнуться роботи із монтажу вентиляційної та пожежної системи, а також водовідведення та каналізація в санвузлах. Як розповіли в управлінні капітального будівництва, під час робіт виникли проблеми з демонтажем старого бетонного покриття підлоги.
У нас проектом передбачено, там була існуюча підбетонка, назвемо це і так, влаштування бетонної шари в проєкті, і в тих місцях, де проєктувальник розбирав підлогу, щоб саме визначити шару, товщину цього шару, була визначена середня товщина 10 см. Але коли все ж таки фактично підрядник демонтував, вийшло так, що середня товщина підлоги від 20 до 25 см. Це все фотофіксувалося, тобто приїжджав технагляд. Демонтувати в підвалі вручну бетон, який має товщину 25 см, це дуже незручно. Якщо казати про відсотки, то я б сказав, що це десь 40% робіт загальнобудівельних або навіть 50%. Якщо казати про кошти, то фактично виплачено підряднику за виконані роботи на кінець 2024 року 5 мільйонів гривень. У нас загальний договір становить 20,5, тобто ось він зробив 5.
Капітальний ремонт другої частини укриття має повністю закрити потреби школи в сховищі. Через змішану форму навчання в закладі відбувається відтік учнів школи. В адміністрації ліцею повідомили, що деякі батьки приймають рішення про переведення дітей до інших навчальних закладів.
Дуже багато батьків зараз вимушено приймають рішення переводити дітей до інших закладів, оскільки не мають можливості контролювати, як діти навчаються, коли знаходяться саме на дистанційному тижні. І ось я вже зараз бачу рух, коли до початкових класів діти прибувають, а середня школа і старша школа діти вибувають, вони переходять до інших закладів. У нас змішана форма, ми вчимося потижнево. Ну, це незручно, дуже незручно, перш за все, для батьків, але втрачають багато діти. Дуже сподіваємося, дуже хочемо і очікуємо на те, аби якнайшвидше нам дали дозвіл вивести дітей. Але ще раз повторюся, для нас важливо не просто вивести дітей, а забезпечити їхню безпеку, організувати їхню безпеку. Має бути чиста вода, мають бути туалетні кімнати санітарні, має бути вентиляція повітря. Тільки так.
При наявності 100% фінансування з бюджету підрядна організація «Южфасад» має здати об'єкт до травня.
Врятувати життя пораненим. Волонтерка Крістіна Федотова оголосила збір на турнікети. Пост про це вона опублікувала на своїх сторінках. Та фото соцмережі маркують як не для людей з вразливою психікою. І ми їх показати не можемо. На кадрах парамедики рятують життя пораненим воїнам. Крістіна Федотова каже, виставила ці кадри з надією, що люди не залишаться байдужими та задонатять.
Це їх, так скажемо, будні, в них так кожен день дуже багато людей привозять поранених, намагаються стабілізувати для подальшого вже перенаправлення до лікарень. А там вже і важкі ампутації, і все що завгодно. Я розумію, що це треба висвітлювати для того, щоб якось допомогти. Хочеться вірити в те, що люди просто зможуть хоча б задуматись щодо того, що будь-хто може бути на тому місці. У нас дуже багато людей, типу, кажуть, хто там моя хата з краю, нічого не знаю, але ж це таке до пори до часу.
Спочатку волонтерка оголосила збір на 20 турнікетів, але потреба є постійною. Тож збір став безстроковим. Крім того, у Крістіни та її команди триває збір на РЕБ.
Зараз є два збори, обидва для однієї бригади спеціального призначення, саме для якої я не можу сказати, бо зараз не можна це розповідати, на якому вони напрямку і що вони роблять, але там дуже важко. Там вкрай необхідні реби та турнікети. Реби для захисту від дронів, турнікети для надання можливості хоча б врятувати життя, бо на бойових зараз дуже багато поранень, і це прям must-have номер один. Ми вже купляли багато турнікетів, також передавали інші волонтери дуже багато. Найкращі це катовські, вони пройдені, вони сертифіковані. Поки що з ними, в принципі, жодного разу не було якихось прям проблем. Ще є непогані дніпровські, Січ, але вони не дуже зручні, тому ми купляємо тільки кат. Саме головне це було хоча б мінімально на перший час, це 20 турнікетів. Зараз наразі ми вже їх передали, але якби час іде і в них є потреба, на жаль. Тому ми зараз збираємо на необмежену кількість, тому що зараз дуже важкі бої і неможливо сказати, скільки часу воно ще буде в такому стані. Тому конкретно якоїсь цифри я не можу назвати, скільки зможемо, бо вони дуже дороговартісні. Один турнікет коштує в середньому десь 1500 гривень. А використовувати його можна тільки один раз.
Підтримати збір на турнікети можна за номером картки 44 41 11 11 20 31 65 46. Долучитися до збору на РЕБ можна за номером 53 75 41 12 18 52 74 92.
СЗЧ у війську. Верховна Рада 9 січня продовжила термін дії закону про добровільне повернення із СЗЧ. Закон діятиме до 1 березня. Про це повідомила на своїй сторінці Ірина Верещук. Самовільне залишення частини – складна і болюча тема нинішнього часу. Своїми міркуваннями про СЗЧ жителі громади поділилися з нашими журналістами. Повну версію опитування дивіться у програмі «Стосується нас».
Я не виправдовую хлопців, але, можливо, їм занадто важко знаходитися там без заміни, тому їх дуже легко зрозуміти. Хлопці втомлюються, їм не дають можливості відпочити, хоча б переключитися трошки. І тому, я думаю, можливо, якісь умови складні, там різні бригади, різні, різні командири, і тому вони реагують так, скажімо, ну, вже вкрай.
Це явище дуже погане, але я вважаю, що в цьому винна в першу чергу влада країни, бо немає належних умов і для наших бійців. Люди, які йдуть нас захищати, все мають придбати за свій рахунок, по-перше. По-друге, оце забезпечення грошове, воно в ніякому разі не відповідає потрібностям, да, потребам людей.
Військовий, якщо дає вже якусь присягу, якщо він якісь обов'язки бере на себе, то він має їх виконувати. Це такий військовий порядок, напевно. А якщо людина порушує, значить вона порушує військовий порядок, який існує. Це, звісно, недобре. Якщо людина бере на себе обов'язок, вона має дотриматись його.
Я розумію, і країну треба комусь захищати, це теж важливо. Для мене це реально дуже складне запитання, тому що 50 на 50. Я і підтримую тих, хто не хоче помирати ні за що, не отримавши ні кошти потім, а якщо ти інвалід, помер погано, інвалід погано, ну зовсім. І все ж таки, якщо б не наші захисники, ті, хто дійсно по серцю туди пішли, я не знаю, нас захищати, то ми б тут, мабуть, вже й не жили, того що не було б країни вільної.
Что мы защищаем, если везде коррупция? Вроде бы, как говорится, те же самые недра, леса, газ, вот это вот все. Оно не принадлежит народу. Заводы тоже самое не принадлежат народу. Это частный бизнес. У людей только в мозгах только своя семья. Защита только своей семьи. И я считаю, что Ой. Ну это ж вы вырежете, я же не скажу, что это людей просто отправляют на убой. В угоду не Украины и не украинского народа.
Тому що ротація має бути. Воїни, які вже майже 3 роки на фронті, мають вже якийсь відпочинок. Вони вже віддали все, що можна, навіть і здоров'я іноді, і ногу, і руку, але вони знову на фронті і на фронті. То чому Україна не може подбати про те, щоб ті, хто вміє стріляти, має зброю, не йшли їм на заміну? Це ж нечесно, непорядно, по суті, і безвідповідально. Така моя думка.
Люди жити хочуть, мабуть. Страх. Напевно, це сама важлива причина.
Що робити, аби такого явища не було?
Зупинити війну. Такого не буде. Тільки це рішення. Треба якісь рішення приймати, тому що люди вже, ну, занадто устали, як на українській сказати.
Втомились.
Втомилися, да. Людям страшно, люди хочуть майбутнє, люди хочуть виховувати своїх дітей, вирішувати якісь свої власні питання і жити.